Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми в котеджному містечку Нова Ходосівка на новій вулиці. Вулиця, яка знаходиться не в лісовій зоні, вулиця, яка знаходиться на горі. Вже зроблений асфальт, по дві сторони будинки, половина з яких вже є власники, вже проданий. Тому хочу розповісти і показати на горі, який відкривається красивий вид. І тому тут дуже такі класні будинки. І ось сам вид, який відкривається. Нижня частина лісова, а зверху ось так гарно, де будуються будинки. Тому будемо раді вас бачити у нас на перегляді. Є ще декілька будинків з ремонтом і без ремонту також є будинки. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підпишіться на наші канали, поставте лайки, прокоментуйте. А, і все, що там необхідно, зробіть. Будемо щиро вам вдячні.